Вітаю всіх з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас 1 грудня 2024 року. Прийшла уже зима, але день такий, можна сказати, весняний. Це ранок, ще тільки 8 годин ранку, і я хочу показати вам, яка в мене температура, яка вологість у садочку. І сьогодні піде моя розповідь про мої ванди, тому що просять дівчатка розповісти, який в мене догляд, як вони в мене ростуть, мої ванди. Тому я зупинюся на кожному моєму сорті. У мене гібриди, в основному, щось одна чи дві є природні ванди, але в мене тільки-тільки я з ними підбираю ключик. Я ще не знаю, наскільки оці мої, що приїхали до мене у цьому році, на початку майже року, там весною я їх купувала. Ну от, подивимося, як вони на сьогоднішній день ростуть. І я вам покажу ту ванду, яка у мене вже років 5 росте. Всі мої ванди ростуть у садочку в моєму. Температуру я вам показала, вологість дуже велика, висока. І їм тут непогано. Вони себе почувають, навіть температура, коли падає, буває таке, що і до 8 градусів. Якщо я зранку проснулася і великий мороз, буває, що не вчасно підкидаю дрова, чи проспала, чи, може, полінувалася піднятися вночі, то піддержують температуру у мене мої електричні обігрівачі, я вам показувала. І от на сьогоднішній день деякі ванди навіть в активному рості. Я хочу показати корішки. Зараз я вам покажу, як я їх роблю їм посадочку, коли вони до мене приїжджають, як у мене перша ванда посаджена. І розповім трошки, яка кора, який догляд у мене за ними. Ну, візьмемо ось першу вандочку. Вона у мене квітла в цьому році. Це жовтенька. Такі квіточки жовтенькі я вам показувала. Вони в мене влітку всі ванди висять на дереві, на яблуні, і там їм непогано. Я їх поливаю влітку із шланга майже кожен вечір. Буває, якщо дуже жарко, то і зранку. Полив у мене, вода у мене із скважини. Тому джерельна вода, вона не підігрівається, поливається, яка вона є по температурі, там вона прохолодна, зрозуміло, тому що Ну, та, що гріється у трубах на поверхні, то вона дуже швидко закінчується, а потім йде холодна вода. Я хочу, щоб ви звернули увагу, в якій корі в мене посаджені вони, тому що я виписала зараз, приїхала до мене галтована кора. Це для того, щоб зверху трошки приложити галтованою корою і живий мох. Я коли одну зроблю, от сьогодні, то я вам покажу, як я їх поливаю. Поливаю я взимку дуже рідко, тому що в мене волога велика, я вже показала вам. А як шланга в мене немає у теплиці узимку, тому що в нас воду ми відключаємо, щоб вона не замерзла. Тому або з оприскувача, або просто окунаю у відро з підігрітою водою. Отака моя наступна ванда. Також вона посаджена так же, як я вам і говорила, в кору, дуже в крупну кору, ту, що ми підкидаємо, можемо мульчирувати в садах, на вулиці. Вона в гарному стані, коріння було активне, це вже у мене трошки підросло воно. І я хочу, щоб ви побачили, що от цей стаканчик я не убираю. Практично я тільки знімаю цю проволоку, від де прицеплений, тут вона приїжджає, буває з такою проволокою, з крючком. І тоді я цей крючок передіваю на ті корзинки. Оце я купувала їх у Епіцентрі. І там унизу також, от я вже сама, під низом також є отвори для того, щоб коріння повністю дихало. От я хочу вам показати, що скрізь у неї вся корзинка продирявлена, тому що ванда дуже любить корінь, любить дихати. Оце в мене всі ванди так посаджені. В отакі корзинки, і можна навіть ще з більшими отворами. Я вам покажу, це в мене перша моя, та, що була я діткою взагалі її купувала, вона до мене прийшла, тому вона посаджена у корзинки. Дитячі іграшки там були, і викидали ми її. Я, щоб не пропала та корзинка, посадила ванду у корзинку. Вона дуже гарно росте.
Ну, от ще одна ванда в мене отака, вона височенька, назва її, вона вроді би як без назви прийшла, Ванда, гібрид написано і номер її, але я там, мабуть, продавець все-таки писав її назву, тут уже погано стерлося, то Міні-Палмер вона називається. Це повинна бути коричневі квіточки в неї. І я хочу вам сказати, що оці вже дітки, вони наросли в мене. Вона приїхала взагалі без, ну, така одна оця рослинка, коріння оцього великого не було. Зараз вона закуклила коріння, вона не в активному стані розвитку, вона не росте, але до весни вони, я не знаю, це, навірно, залежить від того, з якою ванда схрещена, тому що деякі так же, як і котлеї. Одні квітнуть весною, другі влітку, тому подивимося, я не знаю, коли вона в мене заквітне, але я думаю, прийде час, вона як наросте вже куртіна гарна, тоді вона покаже свої квіти. Вона в мене от на крючку, і ця корзинка висить, так як і всі остальні ванди в мене отут на такому поручні. Ну, це от такий гібрид, отак вона називається, хто на кого схрещений, написано. Вона ще, я думаю, що їй ще до квітування не так скоро, тому що я покупала її, ну, було написано, що вже період квітіння буде в неї, ну, по самій ванді, ну, не видно, щоб вона вже була готова до цвітіння. Тому будемо чекати, як вона буде розвиватися, будемо наблюдати за нею. Я їх ще не знімала, це перший ролик. Я хочу їх і сама зафільмувати, щоб побачили ви, і мені залишилося, щоб я дивилася і слідкувала, як вони ростуть і як вони себе почувають. Ну, це отака ще одна вандочка. Це моя біленька ванда, яку ви бачили, вона квітла в цьому році. І я вам хочу сказати, що це було перше її квітування взагалі і в моєму уході, і взагалі вона перший раз заквітла. Коріння в неї дуже в активному рості зараз. Я її підживлювала, тому що вона зараз активно росте. Підживлювати можна. Я підживлюю добривом тим, що й цитруси, дерева підживлюю. Формула підживлення, формула добрива в мене НПК або в рівних пропорціях, або преимущество Ну, можна калієм, тому що якщо в період уже перед цвітінням, то більше там фосфор, калій можна дати. А так, от, коли вона росте, то їй більше потрібен азот. Оце отакі у мене рослини на цей період, на 1 грудня, вони деякі гарно ростуть, а деякі в стані спокою. А це ванди, вони з повної уценки, це мені віддали. Але я хочу сказати, що вони разом, ці рослини до мене приїхали. І оця одна, от її тут назва, тут навіть колір є який. Зараз я вам покажу назву її. Отака вона. Ця рослина пішла в активний ріст, була вона, оце корні здорові, оці товсті, вона вже в мене наростила, вона гарненько, і я думаю, що вона викарабкалась і буде жити далі. А наступна ванда, от вона також, ось її бірка, вона більш така коричнева, темніша, ніж оця, що я вам першу показала. Я обрізала пеньок, він до живого, і її посадила, почки я не бачу, але деякі зеленіють. Можна було обробити рослини від грибка, але уже з мого опита, і я вважаю, що він у мене не маленький, я вам хочу сказати, що якщо рослина хвора, вона буде толком не буде рости, толком не буде давати коріння. Це я вже знаю по своїх фаленопсисах, катлеях. І проходять дуже багато років, щоб їх ну, там, чи привести до такого здорового виду. А якщо вже заложено в ній оцей грибок або іде якась збой у генетиці, то з ними не можна фактично нічого зробити, з цими рослинами. Тому, ну, мій совіт, я ще також оце стараюся її сохранити, але ну, за нею плаче відро. От я вам скажу, що хворі рослини бажано викидати, тому що якщо вони вже захворіли, то може бути це, що не іменно вона в вас захворіла, ілі там це вона така приїхала з питомника, вони приїжджають уже хворі. І я це не просто слова.
Деякі я виписувала в групах, і я вам трошки пізніше розповім, коли покажу свою природну, я покажу, які є чесні продавці і як до нас приходять ці рослини, які ми купуємо і заказуємо. Це моя ванда, яку я вирощую із фласки, можна сказати, тому що вона до мене приїхала, я не знаю навіть скільки років, ну 5 точно. Оце її отака назва, вона повинна бути така темно-фіолетова, і я її вирощую із двох листочків. Про цю ванду я хочу трошки зупинитися, розповісти вам. У мене перша ванда, яка з'явилася іменно в моєму домі, я її купувала у Епіцентрі. В Епіцентрі я брала її на розпродажі, вона була вже не в дуже такому хорошому стані, і вона продавалась в таких вазах, вони продаються високих, на ніжки. Вона дуже була не дуже зручна в уході, тому що стояла вона на підвіконні у мене в кухні, займала дуже багато місця, заливати, поливати її було дуже незручно, тому я її була пересадила, ну, перевалила у другу меншу вазу. Але коріння в неї було таке от сухе, гниле, засохше, як я вам тільки що показала, в мене в лодочці, отам, що і не вмирає, і не живе. Отака в мене була та ванда, яку я купила у Епіцентрі. Вона в мене квітла, квітла вона 3 роки підряд, дуже гарно квітла, але крона в неї була дуже погана. І я її лічила і поїла всякими, ну, я вже й не пам'ятаю, чи шию я, звісно, їй не мастила, але вона замачувалася у фундицидах в різних, але це нічого не дало. І коли вона була така малинового кольору, дуже крупна, дуже крупні гарні квіти. І я от купила в якійсь групі, я не пам'ятаю вже в якій, оцю ванду, що в мене зараз росте. Вона прийшла до мене з такими листочками, два листочка було по 10 сантиметрів. Я коли відкрила цю посилочку, я в шокі була. Я не знала, що з нею робити. Кинула я її в ту вазу до тої здорової своєї Ванди. І дивлюся, що корішки ожили, почали вони, там теж було тільки два корінчика, з'явилися нові. І літом я її винесла на вулицю, вона ожила, і от трошки, потрошки, потрошки вона почала рости. Але коли в мене з'явився садочок, я її перенесла в садок. І фактично оце ріст пішов за 2 роки, оце отака вона крону наростила. І тоді тільки я думаю, що їй добре, Ванді, і вона прийняла і температуру, і вологість, з нею було все гарно. І от тоді в мене з'явилися ці ванди, які вже я вам показую. Це пройшла я практику на цій ванді. Я знаю, що їм непогано у моїх умовах, і я попробую трошки погратися вже з іншими. Оце в мене така ванда, яка в мене росте. От вона прийшла з оцим листочком і прийшла з оцим листочком. Але листочки трошки підросли, вони були наполовину коротші. Оце можете представити, яка ця ванда, в якому вона була стані, і вже вона так гарно в мене виросла. Ще одна ванда отака, це якась голуба должна бути. Вона також прийняла гарно посадочку з корою. І я вам зараз іменно на цій ванді я покажу, як я от їх поливаю. У відро я окуну, ви побачите, як я це роблю. І оце такий полив моїх ванд. І взимку вони поливаються, ну, раз у 2 неділі, а може раз і в місяць, залежно від температури. Коли дуже низька температура, то бажано, щоб вони були зовсім сухі, тому що коріння загниється. От таке відро з водою. Тут дощова вода, вона трошки підігріта. І я беру отак ванду і окунаю. От вона, ну, буквально там минутку. Навіть не минуту, а якусь секунду. Кора зверху вона змочилася, я думаю, достатньо. Потім я отак її, вона трошки стікає. І оце весь полив. Вологи я вам показала, їй достатньо вологи, тому я не думаю, що їй треба там одівати якісь пакети, щоб вона оприскувати також зимою не можна, бо отуда в пазухи листочків попаде водичка, і зрозуміло, що вони загниються. У вас розпочне гнити ствол.
Ще одна ванда. Отака вона розтрьопа. Така вона якась неакуратно вона росте. От листочки довгі і звисають. Якось так не собрана вона в кучу. Але я думаю, що вона також тільки-тільки доходить до пам'яті після посадки. Орхідеї всі, які ви пересаджуєте, вони можуть стресувати, ну, майже до року і півроку. Деякі приймають пересадку зразу. От ще отака одна ванда, я вам показала, яка її назва. За нею також будемо наблюдати, я не знаю, коли вони заквітнуть. Отака ще в мене є вандочка. Вона зовсім підліток, вона ще невеличка. Я коли оформлю посадочку, ще кору і мох добавлю, то я вам покажу, як я вже це буде кінцева посадка. Росли вони у мене з літа, отак в корі. І непогано вони і корішки свої розпустили і дали нові. Але для більш, щоб сохранялася волога, треба зверху, я хочу прикрити її такою більш меншою корою і живим мохом. Це моя одна із природних ванд. І на ній я хочу трошки зупинитися, розповісти про порядність наших продавців. Коли ми купуємо рослини, і бувають такі, що в групах, коли вони виставляють, просто продають рослини, то продавці завжди, ви бачите цю рослину, але обов'язково потрібно запитувати, чи фото показують цієї рослини, яку ви купуєте, чи вони, буває, хорошу рослину вам показують, а присилають незрозуміло що. Я заказала в цій групі 6 рослин, які, ну, 6 орхідей, вони різного вида. І там із них багатенько було природних. Гроші це не маленькі. Зразу вам кажу, що природні орхідеї, вони стоять дорожче, ніж гібридні. І получається так, що ви повністю робите предоплату за ці рослини. І тільки із-за таких, як ви, я, ці продавці можуть купувати, вони заказують орхідеї, вони приходять і вони розчитуються нашими грішми. Коли я купую рослину на розпродажі, то я бачу, що там коріння, можливо, таке не дуже хороше, листочки. І тоді, ну, ніяких запитань немає, тому що ви купуєте, бачите, що ви купуєте. Но коли ви вносите гарні суми, за рослини, ждете, коли вони чекаєте, коли вони приїдуть. Вони приїжджають і вам присилають гниле коріння, гнилі листочки. Ну, я людина не дуже така, щоб з претензіями. Не раз я купувала в цій групі, але коли за мої гроші, які я заплатила наперед, і прийшли із 6 рослин 4, які я майже викинула, оце природна орхідея, вона прийшла на такі дощечки пластикові. Ще й написали мені, що, можливо, вам із квіточками вислати. Думаю, така щедрість, обично з квітками вони продають дорожче на 100 гривень, на 150. Але вона прийшла, ця рослина, ну, можете прислати мені з квіточками. І сухе коріння, квіточки, сама та квітконос той, який був на цій квіточці, бутони навіть не розпустилися, вони всі були, воно видно було, що чорна ця гілочка. Оце отакі продавці. Я після того, зрозуміло, вийшла з цієї групи, я більше нічого не купую. І я тільки вдячна їм за те, що, ну, трошки охоту вони збили. І оцей мій хомяк трошки заснув. І більше я орхідеї стараюся отак не купувати, ну, не йду в такий азарт, а можу купити там одну рослину і через деякий час ще одну рослину. Ну, вже от в такі ігри я не граю. Оце і вам я хочу вам сказати, що обов'язково просіть у групах, нехай показують вам рослину, іменно ту, яка вам повинна приїхати, щоб коріння ви бачили, хоча б корішки через горщик, вони всі горщики, вони ж прозрачні, її видно і коріння, і листочки, і просіть, щоб її боком сфотографували. Тоді ви будете знати, що до вас приїде така більш-менш рослина, яку ви будете вирощувати. Оце отакий мій опит, отаке моє вирощування орхідей, іменно ванд. Зараз я вам ще покажу, як я оформлю посадочку мохом і мільчою корою. І, в принципі, за ванди я вам за свої розказала, за свої умови, які в мене сорта ростуть. А вже коли вони будуть квітнути, то ми будемо любуватися тим квітінням, яке вони нам покажуть.
Ну і ще добавлю за оцю ванду, коли я її купила, це вже осталася дітка від тої дорослої ванди, яка в мене квітнути повинна була вже, ну, майже, ну, я вам сказала, що вона прийшла вже квітуча, але ж вона з гнилим і квітконосом, і шиєю прийшла. Це осталася від неї дітка, все-таки вона пустила мені коришки, коли вона заквітне, це питання. І чому я так вам хотіла розповісти цю історію, тому що це не прийшла партія погана із питомника. Я вам хочу сказати, що по цей день продають ці продавці іменно ті рослини, ті види рослин, які я купувала, орхідеї. Вони в дуже хорошому стані, вони виставляють на продажу. Тому за наші гроші вони закупляють ці квіти, стараються от самі такі нещасні, самі такі нездорові зразу збути тим покупателям, які гроші наперед платили. А зараз вони ними спокійно торгують для того, щоб далі не вмер їхній бізнес. Але ви знаєте, такий бізнес, він ненадовго. Рано чи пізно в таких продавців бізнес закінчується. За того, що отака чесність у цих продавців, які нас дурять. Я ще вам зараз покажу, як я закрила вже свою кору цю велику на орхідеї, і відео будемо закінчувати. Отак прикрила я кору крупну. Це галтована кора, фракція десь 2-3 см, живий мох. І вона згодом це все трошки просідає. Так як на старій отій ванді я вам показала, корзинка вже там просіла кора. Я думаю, що вологи поки їй буде хватати, тому що і повітря вологості багато, багато, і кора буде трошки більше, довше сохраняти вологість. Хочу закінчити своє відео, побажати всім мирного неба, якнайшвидше нашої діждатись перемоги. Слава нашим воїнам! Всім вдячна за перегляди роликів, за запитання. До побачення!